Герой Радянського Союзу, полковник Збройних сил СРСР Онуфрій Луценко посідає почесне місце на цьому шкільному подвір'ї із 1978-го. Тоді школі присвоїли його ім'я, розповідає директорка закладу Ірина Топчій.
Коли він був живий, він приходив в школу, спілкувався, тоді був тісний контакт з сім'єю. В ті часи це так було одним з напрямків роботи виховної, тому зв'язок у школи з цією людиною був безпосередній.
Сьогодні не всі учні знають, хто такий Онуфрій Луценко. Його ім'ям названа твоя школа. Ти ніколи не цікавилася, хто він такий?
Ні, не знаю.
Ніколи не цікавилася.
Ні, не підходили.
А те, що його ім'ям школа названа, знаєте?
Ну, тепер знатиму.
Це Луценко, да. Це засновник школи. Да. Ця школа на імені Луценка. Да. ОМ Луценко. Онуфрій Максимович Луценко.
Це був генерал у Другій світовій війні, який приймав участь у визволенні Черкащини.
Жив в Черкасах, помер в Черкасах, визволяв Черкаси. І він є почесним громадянином нашого міста. І тому поки що наразі це питання не вирішується, оскільки він не потрапляє під категорію декомунізації.
А ця черкаська школа імені маршала Батицького не носить, але мала його погруддя на подвір'ї. Старі фото, датовані 2014-м, показує директор закладу Сергій Шамара.
На той час вже тривала війна російсько-українська, була окупована частина Донбаса. Ще пройде буквально майже рік, в травні 15-го будуть закони про декомунізацію. Ну і під тиском громадськості і самого закону тогочасне керівництво школи прибрало 90.
Але погруддя не позбулися, говорить Сергій Шамара, бо воно залишається на базі школи.
Музей імені Батицького вже не існує. От, є єдине, що позалишалося від нього експозиція. От. Можна сказати, що у вас є чудова нагода побачити останні дні, як він був колись існував. А тут змальована якраз біографія його там всілякий шлях бойовий Павла Батицького, маршала Совєтського Союзу. Саме Батицький виконував наказ про розстріл Берії, розстрілював Берію 23 грудня 1953 року.
Подібні речі, каже історик за освітою Сергій Шамара, не варто утилізовувати, бо сучасні діти мають знати справжню історію. Тому, на думку чоловіка, такі експонати мають зберігатися у спеціальних музеях. Що ж до тих шкіл, які досі носять імена військовослужбовців Другої світової війни, заступниця міського голови Анастасія Чубіна говорить наступне.
Відповідно до закону України про повну загальну середню освіту, до 1 вересня 2027 року має закінчитись реформа, шкільна реформа, і відповідно має відбутися приведення документів статутних у відповідність. І відповідно при здійсненні цієї реформи буде піднято питання про внесення змін у назви цих двох закладів загальної середньої освіти. Там тривала процедура, кінцеве рішення буде на сесії Черкаської міської ради.
Загалом у Черкасах станом на 29 лютого дві школи носять імена героїв Радянського Союзу і чотири, на території яких встановлені відповідні пам'ятні знаки. Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Олександр Кулик. Суспільне новини Черкаси.